Добрий день, шановні садівники! Слава Україні! Сьогодні двадцять восьме вересня, і ми вирішили розповісти коротенько про низькорослі швидкоплідні грецькі горіхи. Грецький горіх завезений в Україну декілька століть назад. Тепер це одна із найважливіших культурних рослин нашої флори. Виробництво горіхів в державі складає приблизно сто тисяч тонн в рік. Слід відзначити, що згідно статистики, за останні двадцять років виробництво горіхів подвоїлось. По площах посадок серед садових дерев горіх поступається тільки яблуні, вишні і сливі. Статистика свідчить, що на десять садиб в Україні припадає в середньому вісім дерев. Адже для одного звичайного горіха завжди знайдеться місце в саду, а для саборо-, для слаборослого підійде навіть маленька дачна ділянка. Як появились швидкоплідні слаб-, слаборослі горіхи? В тисяча вісімсот тридцятому році у Франції садівник Шатане виявив сіянець горіха, який почав плодоносити в трьохрічному віці. Внаслідок в багатьох місцях були знайдені швидкоплідні форми, а також форми з гроновим плодоношенням. Ці ознаки часто пов'язані одне з одним. В Узбекистані в тисяча дев'ятсот сорок сьомому році були виявлені низькорослі форми грецького горіха, ними займався селекціонер Калмиков. Інформація, що ці форми і сорти горіхів починають цвісти в дворічному віці, спричинила величезну зацікавленість серед садівників. Незабаром ці горіхи розповсюдились по Україні під назвою «Ідеал». Але в них є основний недолік. Сорти «Ідеал», узбецький швидкоплідний, Оріпова та інші в умовах більшої частини нашої держави підмерзають і часто поражаються грибковими захворюваннями плодів та листя, марсонією. В Україні селекціонер Кочерженко також вивів швидкоплідні гроноподібні сорти грецького або волоського, називають ще і так, горіха, які на другий рік починають цвісти. На території нашої держави, за переконанням спеціалістів, варто вирощувати кращі форми грецького горіха селекції Шугіна.
з дві тисячі сьомого року. Вважають, що вони більш всього підходять для різних областей нашої держави, в тому числі і для тих, в яких не рекомендується висаджувати промислові сорти грецького горіха, виведені в регіонах з сприятливим для нього кліматом. В плодорозсадниках вирощують горіхи з насіння, сіянці і шляхом щеплення або вкорінення живців, або відростками. Сіянцеві саджанці мають ряд переваг над вегетативно розмноженими. Якщо в тому місці, де знаходиться маточний горіховий, горіховий сад слаборослими швидкоплідними сортами і формами, на відстані один кілометр не ростуть інші види горіхів, високорослі, середньорослі, то саджанці, вирощені з насіння, зібраного з такого саду, збережуть якості своїх батьків, частина за своїми якостями навіть перевищать батьківські форми. Сіянці горіхів відрізняються від вегетативно розмножених більшою морозостійкістю і посухостійкістю, більш стійкі до хвороб і шкідників, а також довговічніші. У сіянців цвітіння більш розтягнуте за часом, що дає змогу краще запилитись. Якщо будуть заморозки, то гине лише частина врожаю. За рахунок розтягнутого цвітіння має більшу кількість сприятливих днів за температурою і вологістю для кращого запилення. Як правило, на сіянцевих деревах завжди є врожай. Щеплений сіянець цвіте одночасно, що є великим ризиком під час запилення. Термін цвітіння короткий, від трьох до дванадцяти днів. Якщо погодні умови в цей період несприятливі для запилення, висока вологість, висока, висока температура або занадто низька, то врожаю може не бути взагалі. Наш маточний горіховий сад знаходиться в полі, де ростуть п'ять сортів і форм низькорослих швидкоплідних горіхів: кочерженка, узбецький швидкоплідний, хрещений з Пирятинським, прибалтійський швидкоплідний, зимостійкий. Цінна особливість цих гібридів – надзвичайно рясне плодоношення. Вони відрізняються латеральним типом плодоношення. На одному, на однорічному пагоні кожна бокова брунька формує грона з декількома плодами, в основному по два-чотири, але одночасно є і багатоплідні по десять-п'ятнадцять штук. Врожайність дерев при дотриманні правильної агротехніки у віці вісім років становить десять-дванадцять кілограмів з дерева, а з двадцятирічних, двадцятип'ятирічних можна зібрати навіть і до двадцяти п'яти кілограмів, і навіть і більше. Господарство Цінні ознаки цих сортів: вихід ядра, товщина шкаралупи, висота, швидкоплідність, довговічність, зимостійкість, посухостійкість при правильному підході передаються при насінневому розмноженні. Оптимальна схема висадки дерев чотири на шість метра. Це буде приблизно чотириста — чотириста двадцять дерев на гектар. Перші плоди на деревах цих сортів з'являються вже в рік посадки після викопування. Ендокарпій даних сортів – це ядро масою від десять і три десятих до чотирнадцяти і шість десятих грама, а іноді і більше. Як правило, форма може бути коло-, колоподібна або еліпсоподібна, товщина шкаралупи один — один і два міліметра. Вихід ядра п'ятдесят п'ять — шістдесят два проценти. Наші, в нашому розсаднику горіхи сіянцеві, тому що вони мають ряд переваг, як ми вже зазначали. Як відрізнити саджанець грецького горіха низькорослого швидкоплідного від середньорослого або високорослого? Цим саджанцям зараз два роки. Як ми бачимо, врожайність на саджанцях є, правда невелика, тому що коли вони цвіли, був мороз. На протязі двох ночей він, температура опускалась до мінус двох з половиною градуса, і ті, те, те цвітіння, котре було в той період, як правило, загинуло, але морози закінчились, цвітіння продовжилось, з'явилися нові бруньки квіткові, жіночі і чоловічі з'явились, пройшло запилення, і, як бачимо, врожай таки є на двохрічних саджанцях. Ну, десь більше, десь менше.
Десь трохи більше, десь менше.
На цьому горішку тут рясно є. Ну, правда, це вже кінець вересня. Рік був дуже посушливий сезон, з температурами високими. І бачимо, що листя вже починає засихати.
Таке враження для ока, що, що поражене. Ні, воно засихає від того, від, від цих умов природних. Дивимось ближче. Я взяв ручку, щоб показати. Ось бачимо квіткову бруньку чоловічу, таку шишечку. На дворічному саджанці вже вона є. І тут квіткова брунька жіноча, кругла, велика. І коли починається цвітіння, зацвітають дві бруньки, і та, і та, проходить запилення і ростуть горішки, вже є врожай. Зараз покажемо ще наглядно, як відрізнити, як відрізнити, як відрізнити саджанець низькорослого горіха від високорослого. Ось тут ми бачимо, бачимо наглядно розміщення квіткових жіночих бруньок відносно листочка. Якщо квіткова жіноча брунька розміщена від листочка на віддалі, далі від листочка, тому що під листочком є ще одна ростова брунька, то це означає, що саджанець горіха низькорослого швидкоплідного.
І тут на цьому саджанці є і.
Тут є і, і, і маленькі бруньочки, і чоловічі. Така шишечка, бачите, такими, ну та як шишечка. Ось так відрізняється саджанець високорослого горіха від низькорослого. Бувають, що попадаються саджанці і високорослого горіха. Не всі сто процентів саджанців є низькорослі. Але ми легенько відрізняємо високорослий горіх від низькорослого швидкоплідного. Якщо навіть і реалізуємо, то боятись нема чого, тому що високорослий горіх нікому не попаде. Ось коротенько про грецькі або волоські. Він має дві назви, і грецький, і волоський горіхи. До побачення, до нових зустрічей.